Хмельницьке фотомистецтво в українському та міжнародному просторі. За тридцять шість років члени обласної організації Національної спілки фотохудожників вибороли понад п'ять тисяч нагород на престижних фотоконкурсах. В Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва презентували рекордну виставку світлин.
Для того, щоб підтримати наших авторів і популяризувати фотомистецтво і наш музей серед молоді, так і серед хмельничан, ми відкриваємо таку щорічну експозицію. Вона складається з ста двох робіт одинадцяти авторів. Кожного року вони надають нові роботи, і тут ми бачимо їхній ріст, так як вони змінюються, як вони творчо зростають.
Кожен з авторів підготував десять робіт, потім з них обрали найкращі. Тематика світлин вільна – від пейзажів до портретів.
Щось має художню цінність, а це вже такий крик для міжнародної спільноти, щоб звернути увагу на нашу неньку Україну, щоб все-таки наші герої, наших людей, хлопців повернулися з полону. І це вже такі політичні речі, тому що ці речі ми розсилаємо нашим міжнародним колегам, і зараз приймаються роботи на прес World Photo.
Наразі понад сто художників мають міжнародні звання Всесвітньої федерації фотомистецтва при ЮНЕСКО. Ірина Хібліна професійно почала займатися фотографією не так давно. На одній зі світлин чорна кицька. Авторка каже, зафільмувала її у парку імені Чекмана. Серію картин в оригінальній техніці зробила у Львові.
Я не хочу нав'язувати вам свої сенси, напевно, кожен побачить своє. Але оця нога і цей хлопець, і ці абстрактні фігури, вони якось дуже гармонічно спрацювали.
На виставці представлені роботи фотохудожників Артема Березнєва, Олександра Зарайського, Анатолія Іванова, Олени Лаптєвої, Павла Лиха, Юрія Савіна, Олександра Соленцова, Сергія Успаленка та Марини Шавиріної-Школяр.
В кожній фотографії є своя ізюминка. Ну і я пройшлася, продивилася, і всі фотографії, як на мене, дуже чудові. Пишаюся своїм вчителем. Він мене багато чого навчив, як тримати камеру, як фотографувати. Я навчаюся у Сергія Васильовича Успаленко другий рік в Палаці творчості в групі «Світлинка».
Експозицію в музеї-студії фотомистецтва можна відвідати до тринадцятого травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.